Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Малята Творченята. Мене звати Іринка, і сьогодні ми з вами зробимо картинку з деревом. Для роботи нам знадобиться прямокутник із картону, серветка або гофрований папір зеленого кольору, пластилін зеленого кольору, ножиці, чорний або коричневий маркер і пензлик. Основою картинки буде лист білого картону. Беремо маркер та малюємо на ньому стовбур дерева. Зафарбовуємо. Молодці! Тепер беремо пластилін, розминаємо, відриваємо шматочок і робимо з нього кульку. Приклеюємо до малюнку. Загалом нам знадобиться п'ять таких кульок. Низ листівки під стовбуром обклеюємо пластиліном. Це буде травичка. По бажанню можна додати маленькі кольорові кульки, ніби яблучка чи квіточки. Серветку ріжемо спочатку на смужки, а потім на невеличкі квадратики. Цими маленькими шматочками обгортаємо пензлик та вставляємо в пластилін. Заповнюємо так усі кульки, поки не сформуємо крону дерева.
Молодці! Ось така краса у нас виходить. Дякую вам за перегляд! Натискайте на пальчик вгору та на кнопочку підписатися, щоб не пропускати нові відео. До скорої зустрічі!